Друзі, я один чую про те, що Путін знову помер, що розривають Росію, Китай захопить половину Росії, що вона розвалиться, все розсипеться. Європа одним кулаком збирається виступити на нашому боці. Вони готують вже ввести війська. І маса, маса, маса оцього гімна, вибачте. Чому гімна, друзі, дивіться, нам знову вливають в уші оце все дерьмо, яке вливали з 22-го року, те, що приспати нас, розумієте, розказувати, що ми вже перемогли. А тим самим ми не бачимо, що робиться в нас тут. Ми з вами не бачимо, я говорю за основну масу, засліплену цією пропагандою, незрозуміло чиєю там, і не тільки російською. Я так розумію, що і тут хватає таких бажаючих нам налити в уші, вибачте, гімна і насцяти в очі. А що робиться в нас? Гинуть люди. Їх гине більше і більше. Ми втрачаємо все більше територій. В нас немає економіки. В нас скоро все закінчиться. Все закінчиться. І розвалиться не Росія, а ми при таких обставинах, друзі. Ну, потрібно щось робити із цією пропагандою, якось ну, закривати очі чи виключати ці телевізори і включати те, що говорять адекватні люди з фронту, хлопці, що пишуть, так? Волонтери, що розказують, що говорять дійсно патріоти, що робиться і чим це все може закінчитися. Ну, я до цього закликаю, щоб ми могли протрезвіти, тому що, ну, ми сп'яніли в свій час від перемог, розумієте? І дійшло до того, що зараз це все закінчується. Мало того, що закінчуються снаряди, закінчуються люди, бажаючі воювати. Чому? Тому що вони бачать, що одні мають гинути, бідні й нещасні, інші жирувати. Ті, хто не підготовлені, мають бути на нулю, кинуті в бій. Ті, хто по 20 років держав зброю в руках, ті, що були підготовлені, вони ковиряються в носі і вирішують свої питання, щемлять тут мирних людей. Ну, якось отак.